Шахраї видурили у волинянки кошти, які вона збирала на ЗСУ. Про прикрий інцидент мешканка Ковеля розповіла на своїй сторінці у Тіктоці. За словами Катерини Мороз, вона збирала кошти на шини для 14-ї бригади, адже там служить її чоловік. Для зручного збору коштів жінка відкрила банку в Монобанку і за кілька тижнів назбирала майже 15 тисяч гривень.
Кинула пост потенційний для того, щоб розповсюдити скрізь. І написала мені якась дівчина, особа в Фейсбуці, що під постом, що напишіть мені свій номер телефону, я зможу вам допомогти із збором коштів. І я написала номер телефону і очікувала дзвінка від її. Ну, думаю, може, людина потім зайнята, потім перезвонить. Тут двійко дітей моїх бігають, кричать по хаті. Дзвонить телефон. На тій стороні трубки був чоловічий голос, який повідомив мені, що це працівник банку. Номер телефону був такий, як стаціонарний, київський, плюс 48 починався. Ну, бо діти бігають, я так поглянула, думаю, якийсь київський номер. Кажу, так, я вас слухаю, працівник банка, нам потрібно уточнити, з якою метою ви збираєте кошти, чому ви не попередили банк, ваша банка заблокована, ми її обмежили. Перейдіть, будь ласка, в телеграм-бот, в телеграмі, ми не можемо з вами зв'язатися, тому банку заблокували.
Далі у розмові чоловік по той бік слухавки попросив жінку пройти так звану верифікацію особи, аби буцімто отримати підтвердження, що жінка дійсно збирає кошти на ЗСУ і врешті розблокувати картку. Для цього жінці потрібно було отримати СМС і продиктувати буцімто працівнику банку 4 цифри, які містились у повідомленні.
Ну, погодилася, добре, я підтверджу свою особу тими смс, тими цифрами, добре. Прийшли мати смс мені, і тих 4 циферки, я йому продиктувала тих 4 циферки. Він попросив мене залишатися на лінії, поки і вони будуть розблоковувати банку, знімати обмеження з банки. Я повисіла на лінії. Через деякий час зв'язок обірвався. Я зайшла в застосунок свій в Монобанк, не могла зайти, мусила відновлювати паролі спочатку. Зайшла собі в застосунок Монобанку. У мене тих 15 тисяч, які я збирала на ЗСУ, на шини, з банки зникли. І зникло ще 52 тисячі із моїх кредитних коштів. Не будьте такими довірливими, не будьте такими наївними, як я. Цей світ жорстокий, ці люди в голові не вкладаються, що в такий час можуть таким займатися, таке робити. І ще не просто людей, а саме тих людей, які допомагають армії, отак обкрадати.
В шоці від того, що трапилось, ковельчанка поїхала у поліцію та написала заяву. За цим фактом повинні відкрити кримінал. А поки триватиме слідство, кошти на шини для бійців збирають заново.